Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачний салат на кожен день. Підготуємо складники для салату. Мариновані огірки нарізаємо півкільцями, маринований перець нарізаємо соломкою, дрібно нарізаємо зелену цибулю та натираємо на терці для приготування моркви по-корейськи моркву. І все складаємо в миску. До салату спеції ми додавати не будемо, тому що є два складники, які вже при маринуванні соляться. Але зробимо невелику кількість заправки. До рафінованої олії додаємо гірчицю, розмішуємо, заправляємо салат. Все гарно перемішуємо. Готовий салат можна подавати до столу. Обов'язково приготуйте салат за цим рецептом. Це дуже просто, але смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.